Ти з підсумки дня на телеканалі конкурент Конкурентів. Волинь втратила ще одного захисника. У Луцькому районі 16-річний мотоцикліст протаранив легковик. На Львівщині чоловік кинув гранату у ТЦК. Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі конкурент Конкурентів. І вже традиційно у цій порі підсумовуємо разом з вами найголовніше, що відбувалося упродовж 15 липня. У студії з вами працює Ангеліна Гущина, і далі розповім про все більше. Розпочинаємо наш випуск із Волинських новин. На жаль, трагічних у лікарні помер 22-річний захисник з Волині Олександр Гресь. Помер герой від отриманих травм 13 липня 2024 року. Захисник перебував у лікарні міста Дніпро. Народився ж Олександр Гресь 6 грудня 2001 року. Він був жителем села Липне. Про чин похорону повідомлять. Згодом редакція телеканалу Конкурентів висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і Шана воїну. У Горохові сталося ДТП. Мотоцикл зіткнувся з автомобілем. Автопригода трапилася 14 липня на вулиці Богдана Хмельницького. 16-річний житель горохівської громади під час обгону зіткнувся із автомобілем під керуванням 38-річного жителя Мар'янівської громади. Внаслідок ДТП мотоцикліст і пасажир двоколісного травмувалися. Їх госпіталізували. Досудове розслідування триває. Під час грози 14 липня на кордоні з Білоруссю в межах шацької громади на Волині здетонували міні загородження. Як розповіла в коментарі суспільному керівниця Ковальської районної військової адміністрації Ольга Черен, на щастя ніхто не травмувався однак, вибухова хвиля частково пошкодила господарську споруду, яка була неподалі кордону. Зі слів посадовиці на місці вибухів працюють військові. Детонація не зачепила основних автомобільних доріг, лише допоміжні та ґрунтові. Додала Ольга Черен. На Волині фахівці провели лабораторні дослідження води 42 місць масового відпочинку області, зокрема 13 пляжів. Вимога за мікробіологічними показниками безпеки води не відповідають місця масового відпочинку Луцьку та Ковелі. Про це повідомили на сторінці Волинського обласного центру. Контр. Ролю та профілактики хвороб так, річка Турія, міський пляж міста Коваль, річка Стир, міський пляж міста Луцька, річка Сапалаєвка та Ремнівські водойми не відповідають вимогам за мікробіологічними показниками безпеки води відкритих водойм. У Луцьку не водій позашляховика спричинив подвійну дорожньо транспортну пригоду. За інформацією патрульних хвилині ДТП трапилася у суботу, 13 липня, близько 19.00 на вулиці захисників України раніше Гордіюк у Луцьку. Відомо, що водій позашляховика Ранчо Ровер не вибрав безпечної швидкості та не дотримався дистанції. Внаслідок чого зіткнувся з автомобілем Opel Astra, який по інерції врізався у легковик ф. Льваген пасад під час спілкування із винуватцем патрульні виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд у медичному закладі. Результат 2,95 проміле внаслідок ДТП транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На щастя, ніхто не постраждав. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Розпочинаємо його з інформації про наслідки російських атак на мирні українські міста та села. Тож російські загарбники вранці 15 липня обстрілювали та атакували. Безпілотниками Херсонську область поранили двох цивільних у Садовому та Кізомисі. Окрім того, протягом дня, 14 липня, росіяни здійснили 17 обстрілів прикордонних територій Сумської області, де зафіксували 90 вибухів. Під атакою було сім громад. Також ворог продовжував бити по Нікупольщині на Дніпропетровщині ввечері, 14 липня та в ніч на 15 липня. Було з десяток атак дронами камік. Адзе та артилерією агресор поцілив Понікуполю і Марганецькій громаді. Пошкоджені два приватні будинки, гараж і заправка зачепило також лінію електропередач. У Захарівському районі Одеської області четверо військовослужбовців втекли з навчальної частини та намагались пішки перейти до Республіки Молдова. Для того аби під'їхати до кордону, втікачі найняли таксі. Як повідомили у ДБР під час спроби переходу кордону прикордонники помітили їх та затримали. Один із втікачів напав на прикордонника, намагаючись втекти. У відповідь той застосував табельну зброю та застрелив нападника. Це сталося 14 липня. Тривають невідкладні слідчі дії, встановлюються всі обставини. Події у Бузьку на Львівщині стався вибух на території ТЦК. Як повідомили у поліції області, внаслідок події ніхто не постраждав. Пошкоджений фасад та вікна будівлі. Повідомлення про вибух, що стався біля будівлі ТЦК, розташованої у місті Бузьк Золочівського району, надійшло у поліцію 15 липня о 1.45. За словами заявника, невідомий зловмисник кинув гранату у фасад будівлі та втік. Йдеться у дописі. На місці події працює слідчо-оперативна група, спеціалісти, криміналісти. Вибухотехніки та співробітники інших служб поліції Львівщини правоохоронці вживають заходів для встановлення особи та затримання зловмисника. Правоохоронці затримали чоловіків, які намагались незаконно втекти з України і потрапити до Придністровського регіону Молдови. За інформацією Держприкордонслужби, для реалізації свого плану. Потенційні клієнти звернулись за допомогою до адміна одного з телеграм-каналів у разі вдалого переправлення. останній отримав би від 4 до 7 тисяч доларів США з кожного. На криптогаманець, як з'ясувалося, до місця збору чоловіки добиралися власними силами потягом на таксі, а декого навіть підвозили жінки. Звідти мандрівники пішки попрямували до держрубежу, однак похід тривав недовго. В одному з сіл Подільського району усіх порушників затримали прикордонники. Слідчі дії тривають. Далі про цифри, які вас буквально шокують. За вихідні 13-14 липня в Україні на водоймах загинуло 66 осіб, серед них 10 дітей. Як повідомили ОДСНС, найбільше жертв у Київській, Черкаській та Дніпропетровській областях. На щастя, 11 осіб, зокрема четверо дітей, вдалося врятувати. Додали ОДСНС. від початку року на водних об'єктах України вже загинули 672 громадян. З них 76 дітей. Рятувальники закликають бути обережними під час відпочинку біля води, оцінюйте свої фізичні можливості, обирайте лише пристосовані для купання місця, не запливайте надто далеко, особливо у незнайомих водоймах, і обов'язково пильнуйте дітей. Україна швидко отримає запрошення стати членом Північно-Атлантичного альянсу після завершення війни. Про це заявив президент Володимир Зеленський на Прес-конференції в понеділок ми не отримали на цьому саміті того, що не може Україна отримати, якщо вона у війні, без популізму, без балачок. Запрошення в НАТО і членство Україна отримає швидко, як тільки закінчиться війна. Країни-партнери не можуть дати запрошення нашій державі в повному обсязі, якщо вона у війні. Сказав президент, тому я вважаю, що на цьому саміті Україна отримала максимум, який ми могли отримати. Додав глава держави. Ну що ж? Далі? У нас блок загальносвітових новин негаразди продовжують спіткати росіян. Так, на території країни агресорки горить щонайменше три бази відпочинку водночас. Пожежа вирує у Краснодарському краї і продовжує набирати шалених обертів. Зокрема, 15 липня територія, яку охопив вогонь, сягає понад 62 гектари лісу. Вогонь гасять десятки одиниць техніки. Також росіяни залучили авіацію. Людей евакуюють. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан після поїздок до Києва, Москви і Пекіну, направив лідерам Євросоюзу свої пропозиції щодо завершення війни Росії проти України. Про це в інтерв'ю про урядовій газеті розповів політичний радник угорського прем'єра, член парламенту Балаш Орбан. За словами радника Орбану, стало зрозуміло, що Україна і Росія дуже рішуче налаштовані воювати далі і без втручання зовнішніх посередників війну не зупинити. Угорщину ж він назвав єдиною країною, яка може вести переговори з усіма сторонами. Орбан вважає що Угорщина може відігравати важливу роль посередника. Водночас він зауважує. Жує, що Європі та США варто відмовитися від курсу війни, щоб мати вирішальний голос у врегулюванні конфлікту. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг відкинув пропозицію Польщі щодо збиття російських ракет з її території, за його словами. Позиція альянсу щодо війни в Україні не змінилася. НАТО не буде безпосередньо залучене до війни Росії проти України. Водночас генсек вкотре наголосив, що Україна отримає додаткові системи протиповітряної оборони, зокрема зенітно-ракетні комплекси Петріот та Насамс. НАТО буде підтримувати Україну. Іну і зараз ми збільшили нашу підтримку, зокрема завдяки різним системам ППО. Літаки F-16 також є важливими в цьому контексті. Ми надамо більше наземних систем ППО і боєприпаси для тих, що вже є. Сказав Столтенберг. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Обов'язково не забувайте підписуватись на наш Ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. На все добре, побачимось.